У Миколаєві в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького ввечері п'ятниці поціновувачі сучасної української літератури спілкувалися з ветераном російсько-української війни, фотохудожником та письменником Віталієм Запекою. До міста героя він приїздить вперше, але давно мав таку мету і бажання. Талановитому авторові і фотографу місто припало до душі і серця. Особливо вразила пана Віталія краса миколаївських храмів. Понівечені ворожими обстрілами квартали, домівки і готелі письменник образно називає глибокими ранами на тілі Миколаєва, які неодмінно для майбутньої історії та надання з часом правової оцінки діям окупантів варто фіксувати. Своєї ж техніки він поки що не має, втратив її на війні, а весь час зараз займає літературна діяльність.
Так, зараз історичні часи, і як ще в АТО фотографував, 10 тисяч знімків зробив за 3 роки. Вони в Держархіві з приміткою зберігати довічно. Вони в кількох музеях України, Європи, Канади. Це історія, це важливо, це наша сумна реальність і в будь-якому місці.
На творчому рахунку автора вісім книжок. До письменницької справи Віталій Запека підходить за принципом: літераторові ніхто не має права забороняти. Пиши стільки, скільки є натхнення. Водночас святий обов'язок перед читачами надрукувати якомога менше книжок.
Чим менше надрукуєш, тим це якісніше, тим не буде графоманія. Коли ти вагаєшся, вибираєш цей роман чи цей, вибираєш найкращий. І зараз, щоб не було зваби те, що я пишу для себе, якось там взяти, потім надрукувати. Я пишу 90%, а пишу фінал, що мені цього достатньо. І я знаю, що він не додрукується. Що якщо мене якийсь видавець, ну давай там на своїй харизмі що-небудь надрукує, я поки почну дописувати, оговтаюсь і зупинюсь.
До написання книжок пана Віталія підштовхнули читачі його дописів під знімками у соціальних мережах. Описи фото майбутній письменник публікував у коментарях. Хоча усі зайняті справою фільмування знають, вищий пілотаж, коли окремо взяте фото, вже довершена історія. Поціновувачам його ж фотографічного таланту тільки зафіксованих кадрів стало замало. В якийсь момент Віталій Запека незчулився, як став більше приділяти увагу письму, літературі. Нова справа приносила все більше задоволення. У творчій скарбничці письменника книжки для дорослих і дітей.
Ні, для дітей складніше. Значно складніше.
Діти відчувають, як говорять, вони неправду відчувають, да? Тобто відверто бути складніше.
Ні, я в кожній книжці відвертий. Нема, ну, я не бачу сенсу в своїх книжках брехати, лукавити чи виставляти себе. От, наприклад, в книжках «Герої, герої та не дуже» я чесно людям розповідаю, що там, де головний герой кудись вляпався, щось накоїв, це я. Частково автобіографічно. Там, де щось корисне або героїчне, то мої побратими. Я не брешу, я кажу В першу чергу писав для себе, вже потім вони почали друкуватися. А коли пишеш для себе, то навіщо лукавити? А от з дітьми там складніше, там зовсім інший світогляд, і щось їм сказати для того, щоб дитина після прочитання стала кращою, щоб розумнішою, і щоб це було смішно, весело, цікаво, це дуже-дуже важко.
З трьох написаних Віталієм Запекою романів два вже побачили світ. В третьому самому автору чогось не вистачає. Над цим письменник весь час розмірковує, хоча схиляється до думки, що крайнє його творіння навряд чи варто доопрацьовувати для видавництва, принаймні поки що. Зустріч у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшла у дружній, навіть веселій атмосфері. У притаманному виключно йому гумористично-сатиричному стилі Віталій Запека ділився із глядачами спогадами армійської буденності, розповідав про героїв власних книжок. Наприкінці творчого вечора до шанованого гостя вишикувалась черга охочих отримати автограф. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.